Інформація про те, що в організмі півзахисника Челсі та провідного гравця збірної України Михайла Мудрика виявили заборонений препарат і йому загрожує тривала дискваліфікація, шокувала кожного українського вболівальника та футбольний світ загалом. У цьому відео ми відновимо хронологію подій, пов'язаних з цією темою. Розповімо, що собою являє препарат, який міг бути в організмі Мудрика, а також розкриємо схожі кейси в українському футболі та спорті загалом. Хто попадався і якими були покарання? Це буде точно цікаво. Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» – компанія «VBET Україна», преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші! У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші! Напередодні Різдва світ дізнався шокуючу інформацію. В організмі Михайла Мудрика виявили заборонену речовину. Ця новина мала ефект справжньої бомби не лише для українських медіа та вболівальників футболу, а й для світових засобів масової інформації. Річ у тім, що Мудрик не грає з двадцять восьмого листопада, коли він забив гол у ворота Гайденгайма в матчі Ліги конференцій. першого грудня він потрапив до заявки на матч англійської прем'єр-ліги проти Астон Вілли, але на полі не з'явився. Далі Мудрик пропустив матч чемпіонату Англії проти Саутгемптона, а тренер синіх Енцо Мареска заявив, що українець захворів. Потім Мудрик не потрапляє до заявки на ігри А П Л проти Тоттенгема і Брентфорда, а також на поєдинок Єврокубка з Астаною, в якому точно мав би взяти участь. Усе це через нібито хворобу, а ЗМІ чомусь не намагаються з'ясувати у Марески або в клубі, що ж це за хвороба, якщо Михайла немає навіть на тренуваннях уже впродовж майже трьох тижнів. В ніч проти сімнадцятого грудня українське видання «Трибуна» публікує інформацію про Мудрика, цитуємо, у пробі А футболіста виявили заборонену речовину. Допінг-пробу, яка дала позитивний результат, взяли у Мудрика наприкінці жовтня. Очікується, що найближчими днями буде також відкрита проба Б. В перекладі на простішу мову подальший розвиток подій має кілька варіантів. Зокрема, проба Б може виявитися негативною, що означатиме хибний результат проби А. Тоді підозри виявляться марними. Однак подібне буде чимось схожим на диво. Ба більше, якщо Мудрик піде на співпрацю зі слідством антидопінгового комітету ВАДА, а його юристи правильно вестимуть цю справу, то пробу Б навіть не відкриватимуть, а ймовірна дискваліфікація футболіста становитиме від шести місяців до одного року. Адже якщо він не погодиться на співпрацю, продемонструє принциповість і відкриється проба Б, яка доведе наявність заборонених речовин, дискваліфікація може сягнути аж чотирьох років.
Того ж дня сам Михайло на своїй сторінці в Інстаграм робить заяву, в якій підтверджує, що його сповістили про виявлення в його організмі забороненої речовини. Цитуємо: «Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю зі своєю командою, щоб розслідувати, як це могло статися. Я знаю, що не зробив нічого поганого і сподіваюся, що скоро повернуся на поле». Згодом із своєю заявою вийшло і Челсі, в якій, зокрема, йдеться наступне. Михайло категорично підтвердив, що ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин. І Михайло, і клуб тепер працюватимуть з відповідними органами, щоб встановити, що спричинило несприятливий результат. Того ж дня Тато таке повідомляє, що Мудрик у Лондоні пройшов процедуру незалежного поліграфа, де категорично заявив, що не причетний до потрапляння жодних заборонених речовин до його організму і ніколи свідомо не вживав нічого забороненого. Хоча наразі невідомо, чи можуть подібні тестування на поліграфі допомогти в розслідуванні антидопінгового комітету. Також Тато таке дізнався, що заборонена речовина в організмі Мудрика, скоріше за все, це мілдронат, заборонений ВАДА з дві тисячі шістнадцятого року. Мілдронат – це препарат на основі мельдонію, який зазвичай вживають люди з проблемами серця, зокрема з серцевою недостатністю та ішемічними хворобами. Хоча в його офіційних показаннях йдеться про вживання препарату в комплексній терапії у випадках зниженої працездатності, фізичного та емоційного перенапруження та в період одужання після травм голови. У випадку спортсменів він допомагає організму краще витримувати навантаження, економно використовувати кисень і, відповідно, краще відновлювати енергетичні резерви людини, яка стабільно має великі фізичні навантаження. Цікаво, що цей препарат є старою радянською розробкою і наразі продається в Росії та, зокрема, є доступним в українських аптеках, а його ціна стартує від п'ятисот гривень. Кілька років тому його рекламу навіть можна було побачити на вітчизняному Т Б. Після появи інформації про мельдоній одразу згадалося, що на використанні цього препарату регулярно ловили різних російських спортсменів, зокрема потенційних учасників Олімпійських ігор в Токіо дві тисячі двадцятого року. А у дві тисячі шістнадцятому цей препарат знайшли в організмі відомої російської тенісистки та колишньої першої ракетки світу Марії Шарапової, яка за це відбула дискваліфікацію у п'ятнадцять місяців замість дворічної, яку отримала спочатку. Враховуючи, що видання The Athletic доволі загально в потоці інформації повідомило, що в оточенні Мудрика є підозри у саботажі, в українському інфопросторі виникла думка про так звану руку Кремля і навіть вплив на ситуацію з боку російської моделі Віолетти Грачової, роман з якою раніше приписували Мудрику. Хоча їхні стосунки не були доведені, та й така версія більше схожа на абсурд. Також The Athletic оголосив, що за їхньою інформацією заборонений препарат було виявлено в організмі Мудрика після повернення з розташування збірної України в листопаді.
На території Британії та Європи мільдронат неможливо купити, але одразу заспокоїмо – збірна України точно не понесе жодних покарань. Ймовірні санкції стосуватимуться виключно футболіста. Повірити в те, що лікарі нашої головної команди могли дати Мудрику подібний препарат, вкрай важко, враховуючи, що про заборону мельдонію відомо широкому загалу передусім на основі багаточисленних кейсів його виявлення у росіян і їх подальшої дискваліфікації. Але звинувачували у вживанні саме цього препарату і українських спортсменів, зокрема гімнаста, олімпійця Олега Верняєва. У дві тисячі двадцять першому він отримав дискваліфікацію на чотири роки. Верняєв стверджував, що не вживав мельдоній, а речовина потрапила до його організму через заражені препаратом харчові продукти. У підсумку покарання йому пом'якшили вдвічі – до двох років дискваліфікації. Безпосередньо в українському футболі, на жаль, сталося чимало випадків виявлення допінгу в організмі гравців, причому переважно топових спортсменів. Але в жодному випадку це не було пов'язано з мельдонієм. З найсвіжіших кейсів п'ять років тому попався тодішній форвард «Динамо» Артем Беседін. Тоді з'ясувалося, що він мав головний біль, а клубний лікар дав йому заборонений препарат з особистої аптечки. Вердикт – гравця дискваліфікували на чотири роки, але через обставини покарання скоротили до одного року. У дві тисячі сімнадцятому році Український антидопінговий комітет виявив заборонену речовину в організмі легенди «Шахтаря» Даріо Срни. Спершу він не отримав покарання, але оголосив, що залишає донецьку команду. Але згодом його було дискваліфіковано на півроку. У дві тисячі п'ятнадцятому під час перебування в розташуванні збірної Бразилії на допінгу попався інший гравець «Шахтаря» – півзахисник Фред. Заборонені препарати він отримав саме у таборі Селесао. Його дискваліфікували на два роки, але за фактом він пропустив півроку, а потім ще п'ять місяців. Значно раніше, у дві тисячі одинадцятому, попався на допінгу тодішній голкіпер «Шахтаря» Олександр Рибка. За рекомендацією дружини він вживав препарат для схуднення, який містив заборонені речовини, за що отримав бан на два роки. Насправді шокуючий випадок стався з колишнім форвардом київського «Арсеналу» Лашею Джакобією. В його організмі виявили метадон – наркотичну речовину, яку буцімто підмішали у вино, яким грузин знімав стрес. Такий забійний коктейль коштував йому дискваліфікації на шість місяців. У світовому футболі випадків виявлення допінгу у топових спортсменів також було безліч. З найсвіжіших – чемпіон світу дві тисячі вісімнадцятого Поль Погба. Його дискваліфікували на чотири роки. Ювентус розірвав контракт з футболістом, залишивши наодинці зі своїми проблемами. Але француз подав апеляцію, що призвело до скорочення дискваліфікації на вісімнадцять місяців.
Тепер він намагається повернутися у футбол. Цікаво, що за інформацією The Athletic, Михайло Мудрик уже звернувся за послугами до тієї ж юридичної фірми, яка досягнула такого великого зменшення покарання для Погба. Тим часом Челсі проводить внутрішнє розслідування, і поки що невідомо, яким буде рішення клубу щодо українського футболіста. Мудрик уже має тимчасове відсторонення від футболу, йому заборонено з'являтися на тренувальній базі Челсі. Водночас слова підтримки на адресу Михайла вже висловили його друзі та партнери по збірній України Георгій Судаков та Анатолій Трубін. Зробив заяву про повну підтримку Мудрика і генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, який переконаний в тому, що футболіст доведе свою невинуватість. Зробив кілька заяв щодо Михайла і головний тренер Челсі Енцо Мареска. Цитуємо: «Ми всі засмучені. На даний момент він не може тренуватися. Ми всі чекаємо та віримо, що Мудрик не винуватий. Я не думаю, що кар'єра Міші в Челсі закінчилася. Думаю, він повернеться». Поки все виглядає так, що шансів на те, що гравець Челсі та нашої головної команди повністю уникне покарання, вкрай мало. Скоріше питання в тому, наскільки тривалою буде його дискваліфікація. Хоча, звісно, нам усім хочеться сподіватися на диво. Мудрику лише двадцять три роки, і він ще точно зможе повернутися у великий футбол, але репутаційний удар він уже отримав колосальний. Напишіть у коментарях свою думку: Мудрик свідомо вживав заборонені речовини, або це помилка іншої людини, чи, можливо, ви вірите у версію про саботаж і чийсь злий намір підставити Михайла. А також неодмінно вподобайте це відео, якщо бажаєте нашому гравцеві якнайскоріше повернутися на поле і запалювати у футболці збірної України.